Доброго дня! Мене звуть Олексій Сокирко, я доцент кафедри давньої та нової історії України Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я вивчаю історію України 17-18 століття, і сьогодні ми поговоримо про українську культуру цієї епохи, точніше 18 століття, але поговоримо не просто як про якийсь окремо взятий феномен, а спробуємо подивитися на неї з точки зору європейського контексту. Які риси були спільними із іншими регіонами Європи, а в чому, очевидно, українська культура була відмінна і особлива. Українська культура XVIII століття – це культура дуже строката, багатоетнічна і багаторелігійна. Крім того, ми будемо говорити про дві держави, які, власне, були головними бенефіціарами, сказати сучасною мовою, українських територій. З одного боку, це козацький гетьманат, який виник ще в 17 столітті в результаті козацької революції, і частина українських земель, яка залишалася після цієї козацької революції в складі Речі Посполитої. Держави в чомусь дуже різні, в чомусь дуже подібні, але для нас дуже важливо розуміти, що саме вплив власне державної політики, він в тому числі був одним з виявів тих культурних змін, які от відбувалися протягом XVIII століття. Роль держави дуже важлива, і це треба, очевидно, відзначити. Ближче до кінця XVIII століття вона постійно збільшується. Держава перебирає на себе ті функції, які вона не володіла ще в часи середньовіччя, які стануть абсолютно її властивими і нормальними в столітті XIX. Якщо на теренах козацького гетьманату переважало православне населення, то на українських землях, які лишалися в складі Речі Посполитої, більшою була питома вага вірних католицького обряду. Але ці дві конфесії, вони не були єдиними християнськими конфесіями в тодішній Україні. Безумовно, тут треба згадати вірних унійної з'єднаної церкви, для яких XVIII століття стало теж особливим періодом через те, що це був час, коли ця церква фактично, яка попередній період перебувала ніби між двох огнів козацької держави, яка намагалася її знищити, послідовно домагалася ліквідації унії, і Речі Посполитої, для якої унійна церква виявилася ніби непотрібною, ніби зайвою, якимось таким трошки дивним утворенням, недокатоликами, да, яких весь час намагалися підштовхнути до тіснішої інтеграції, повного злиття із католицькою церквою. Ось якраз період XVIII століття, зокрема славнозвісний Замойський собор 1720 року, він став часом, коли унійна церква почала розбудовувати себе як інституцію, як повноцінну релігійну громаду, розбудовуючи мережу монастирів, утвердивши свій монаший чин, Василіанський орден, який відіграє в її наступній історії колосально важливу роль, зміцнюючи церковну ієрархію, адміністрацію, право, власне, йдучи тим шляхом конфесіоналізації, які вже торували перед собою римокатолики і православні. Епоху, про яку ми сьогодні будемо говорити, а саме XVIII століття, Історики за звичною їм манерою ділити всю історію на періоди називають раннім новим часом або раннім модерним. Це калька з англійської. Це такий дуже специфічний період, він ніби є пограничним між завершенням середньовіччя, кінцем 15-го, початку 16 століття, коли в Європі відбуваються масштабні зміни в економіці, соціальному устрої, праві, світогляді, і між новим часом, який маркують 19 і 20 століття. Саме в ранній новий час ми бачимо дуже багато рудиментів залишків середньовічного способу життя, середньовічної культури. Натомість в ньому поступово з'являються ті явища, ну, як приклад, інститут сучасної держави, сучасної правової системи, сучасні, зрештою, технології, які ми послуговуємося до цього часу, які набувають свого розвитку, усталюються і стають звичними уже в наступну епоху, в епоху 19 століття. От 18 століття, воно, очевидно, особливо тим, що це підготовка майбутнього ривка, накопичення сил, такої кумулятивної енергії, яка вистрелить і змінить до невпізнаваності, принаймні європейський світ, європейську цивілізацію в наступному 19 столітті. Тому історики часто порівнюють 18 століття, все, що відбувалося в ньому, із такою стиснутою пружиною. Воно дуже коротке, і часом його навіть не вимірюють тими повними 100 роками, які мають бути в кожному столітті за історичною хронологією. Цей період в європейській культурі часто пов'язують із так званою світоглядною революцією. Це таке явище, яке до певної міри синхронізувало нові наукові знання про оточуючий світ людини із релігією, яка продовжувала залишатися світоглядною рамкою для людей раннього нового часу. Очевидно, що дуже важливою і підставовою, але тепер між вірою і знанням склалися нові форми співіснування. Якщо раніше віра стояла на першому місці і мала бути безоглядною, віра в Ісуса Христа, в спасіння, всі основні християнські заповіді, які вважалися, ну, непорушною основою світогляду нормальної людини, навіть якщо вона не дотримувалася церковних правил, постувань, не так регулярно ходила до сповіді, але принаймні формально християнство і церква як носій цих цінностей, вони вважалися, ну, такими непорушними, скажімо, засадами світогляду будь-якої нормальної людини. Це поєднання віри і знання, воно стає неодмінним супутником одне одного. Що дуже важливо, що поступово, вже якраз в XVIII столітті, це поєднання входить в освітній канон. Тобто набуття нових знань, вдосконалення себе – це є богоугодною справою, яка зміцнює і збільшує чесноти справжнього християнина. Ще один такий Прикметний феномен епохи – це поява сталої щоденникарської традиції. Тобто не можна казати, що люди 17-го попереднього століття вони не писали мемуарів або щоденників. Ні, ця практика існувала, вона існувала і в українській культурі, але очевидно, що не була такою вже розповсюдженою. Зміст щоденників абсолютно різний. З одного боку, це якісь роздуми над вірою, над життям. З іншого боку, це можуть бути записи якихось анекдотів, рецептів. Але це завжди діалог людини із собою. Це, очевидно, абсолютно нове явище, яке ми не спостерігаємо в період середньовіччя. Значною мірою, очевидно, це наслідок того, що історики називають індивідуалізацією приватного життя. В європейській культурі XVIII століття дуже важливим є феномен міста. Очевидно, що важливим він є і для української культури цієї епохи. На відміну від західноєвропейського регіону, в Україні не сталося дива урбанізму, тобто швидкого розростання мережі міст, збільшення їхнього населення, збільшення ролі міста в економічному, культурному, політичному житті країни. Натомість в Україні існував свій феномен, який, очевидно, майже не представлений в решті куточків Європи. Це феномен містечка, чогось середнього між селом і містом. Ось він характерний як для території Гетьманщини, переважно Дніпрянщини, так і лівобережної частини України, так і теренів України, які залишалися в складі Речі Посполитої. Містечко, щось середнє між містом і селом, позбавлене ось таких контрастів, позбавлене такого протистояння, яке властиве в європейській історії між містом і селом, протистояння культурного, економічного. Містечко може мати ратушу, власне самоуправління, міщанську спільноту, свої ярмарки, ремісничі цехи, тобто всі атрибути міста, ну, включно навіть з фортецею, гарнізоном, але при цьому воно зберігає дуже сильний аграрний характер своїй економіці, тобто міські мешканці мають свої сільськогосподарські угіддя, вирощують хліб, худобу, ну і часом їх побут може дуже сильно збігатися із селянським побутом. Наша розмова про українську культуру XVIII століття, очевидно, була б неповна, якби ми не згадали феномен просвітництва. Чи було просвітництво в українській культурі цієї епохи чи ні? Значною мірою відповідь на це питання залежить від того, що ми вкладаємо в сам феномен, в саме поняття просвітництва. Якщо ми говоримо про філософські школи, про інтелектуалів, про твори, які узагально намагаються подати якийсь новий погляд на людину, суспільство, суголосне тим стовпам просвітництва західноєвропейського, так, Які постали ще в першій половині XVIII століття, то, очевидно, в Україні XVIII століття ми просвітництво як явище філософській думці не спостерігаємо. Повторюю ще раз, в такому системному і чітко вираженому вигляді, яким воно було в Західній Європі. Натомість, якщо ми говоримо про просвітництво як певну світоглядну функцію і її оприявнення, наприклад, в нових хобі, в новому способі життя, в новому відчуття себе і осмислення себе в цьому світі, то, очевидно, це просвітництво присутнє в українській культурі.